Що найбільше б не сподобалось чоловікам, якби вони стали жінками? Люди. Жінки повинні бути впевненими в собі. Жінка робить щось з впевненістю. Люди. Ти впевнена, Люба? Давайте перевіримо твою роботу ще раз. Час проходить. Люди. Чому жінки не можуть бути більш впевнені в собі? Мої періоди – нудота, блювота, біль у спині, болі в ногах, спазми, необхідність часто змінювати прокладки, тампони, менструальні чаші, дванадцять годин – ха, тяга до їжі, навіть коли тебе ще нудить, запори, що чергуються з проносом, анемія, яка інколи викликає непритомність, сильна втома, мігрені, десять днів цього – ні, дякую. Навіть мій чоловік був здивований, хоча виріс серед дівчат. Він прямо сказав, що якби йому довелося це пережити щомісяця, він би не витримав. Це не дар життя, а щомісячний стан, через який від тебе очікують, що ти зможеш нормально працювати, бо воно не заразне. Коли ваш повсякденний досвід знецінюють і не визнають, мій батько заперечує існування насильства проти жінок, навіть попри те, що моя сестра викладає жіночі курси, а мама працює адвокаткою, захищаючи жертв домашнього насильства. Очевидно, менструація – пологи. Мати менструацію – це справжнє пекло. Навіть якщо сильні спазми тебе не турбують, усе це перетворюється на постійну рутину, яку потрібно контролювати щомісяця, починаючи з одинадцяти-дванадцяти років, а інколи й раніше. Ти маєш постійно дбати, щоб під рукою були всі необхідні засоби – тампони, прокладки чи багаторазові альтернативи. І забути про просто існувати не виходить. Можливо, ти не відчуваєш спазмів, але можеш стикнутися з рясною кровотечею, поганим самопочуттям, гарячкою протягом двох-трьох днів щомісяця, жахливою втомою і врешті-решт ти починаєш ненавидіти життя за цілий тиждень до початку місячних. Кажуть, що дівчата дорослішають швидше за хлопців. Ну, звісно ж, так і є. Нам доводиться справлятися з усім цим хаосом кожні двадцять один тридцять два дні, знаючи, що це знову повториться наступного місяця. Про пологи ви догадуєтесь самі. Коли твої потреби в галузі репродуктивного здоров'я грубо знецінюються або ігноруються під час візитів до лікарні, а також коли твої загальні проблеми зі здоров'ям не беруться до уваги. Коли люди просто підходять до тебе і вимагають уваги, а потім ведуть себе так, ніби ти негарно поводишся або сердяться, якщо ти не хочеш взаємодіяти. Коли моя дружина сама, до неї часто підходять незнайомі люди, і я бачив це збоку. Вони просто поводяться, наче вона тут лише для того, щоб з ними поговорити. Її неодноразово ставили в незручне становище чоловіки в закритих приміщеннях, і вона відчувала, що не може піти, і багато жінок переживали те саме. Я не відчував себе у пастці чи під тиском, і не було ситуацій, коли хтось змушував мене почуватися фізично незручно з тих пір, як я був дитиною, і я б не хотів пережити це знову.
Якщо вірити моєму колишньому чоловікові, менструація була для нього справжнім жахом. Він говорив, що це огидно і нескінченно скаржився на всі ці проблеми з гігієнічними засобами. Також він дуже обурювався, що не мав сексу ці чотири-п'ять днів. Я завжди була дуже чистою людиною, навіть прала все, що було забруднене кров'ю, вручну перед тим, як класти це в пральну машину. Колись я бажала, щоб він сам пережив це, щоб зрозуміти, що це насправді означає. Він одружився ще двічі, і мені завжди цікаво було, як наступні жінки справлялися з цим. Придушення гніву. Мені здається, що в суспільстві майже немає місць, де жінці дозволено відкрито виражати злість, на відміну від чоловіків. Коли з ними поводяться як з некомпетентними та безпомічними, коли вони фізично слабші за чоловіків, коли на них ображаються, якщо вони не реагують належним чином на компліменти чи домагання від незнайомців, коли їх постійно принижують і ставляться зверхньо. Коментарі про твою вагу – занадто худі, занадто товсті, занадто мускулисті, не та форма, ти ніколи не вгадаєш. Найгірше в тому, щоб бути жінкою, це патріархат і те, що від жінок очікується задовольняти потреби чоловіків майже в кожному аспекті життя. Вдома від нас вимагають робити буквально все. Коли з'являються діти, ми знову маємо робити все. Навіть на роботі ми повинні поводитися як чоловіки, щоб досягти успіху. Небажана увага або неприємні погляди від чоловіків, з якими стикається багато жінок – це серйозне джерело дискомфорту та занепокоєння. Бути об'єктом чоловічого погляду і стикатися з пильним аналізом свого вигляду чи мови тіла – це справді неприємний досвід. Рожевий податок. Стрижки коштують більше, блузки коштують більше за сорочки, продукти для менструації, хімчистка коштує більше, косметичні засоби коштують більше. Коли до тебе клеються найгірші, найогидніші, найнеприємніші типи, які думають, що вони королі світу і дивуються, зляться, коли їм відмовляють. Менструація також не виглядає як щось веселе. Мати дітей теж здається справжнім випробуванням. Бюстгальтери. Але, можливо, якби у них були власні груди, це відволікало б їх настільки, що компенсувало б цей момент. Люди, які не сприймають тебе серйозно за замовчуванням в поєднанні з тим, що ти постійно перебуваєш у страху за свою безпеку. Обидва ці аспекти жахливі. О, ще одне – це необхідність приховувати страшний біль, бо ми всі повинні робити вигляд, що менструація не відбувається, або хоча б що це невелика справа. Ще одне – це коли лікарі не сприймають тебе серйозно, а більшість медичних процедур розроблені для чоловіків або з урахуванням їх потреб. О, і більшість предметів загалом манекени для тестів на безпеку створені для чоловіків, телефони розроблені так, щоб підходити чоловічим рукам і кишеням. А ось і останнє – кишені, жіночий одяг і їх відсутність або крихітні кишені.
Усі ті зусилля, які потрібні для створення того легко красивого, сексуального, милого вигляду. Ніхто ніколи не слухає тебе, ніколи. Все, що ти говориш, ставиться під сумнів, або ти висловлюєшся на роботі і всі раптом стають глухими, поки той самий чоловік не скаже те саме. Якщо ти скажеш, що тебе зґвалтували, тебе запитають, ти впевнена? І це буде тривати без кінця, завжди, про все. Тобі ніколи просто не повірять, ніколи. Хтось завжди тебе ігноруватиме, принижуватиме чи ставитиме під сумнів твої слова. Коли тобі свистять на вулиці, і ти не можеш не боятися за свою безпеку, і кожен має свою думку про те, як ти повинна виглядати, або коли тебе звинувачують у всьому, як жертву, і це ще не все. Будь-яка проблема жінки часто відкидається, бо просто її місячні, можливо, вона вагітна, їй потрібно схуднути, або ж вона просто прийшла за ліками та чоловічою увагою, чи просто вигадує все це. Тебе не сприймають серйозно, а коли ти звертаєш на це увагу, тебе називають сварливою, тебе вважають необізнаною в темі, в якій ти є експерткою, тебе змушують почуватися як дитина. Якщо твої інтереси чи хобі пов'язані з чимось жіночим, їх часто вважатимуть менш важливими. Навіть коли ти займаєшся чимось, що вважається чоловічим, в твоїх словах постійно сумніватимуться. Люди не слухають тебе, бо припускають, що ти не знаєш, про що говориш. Твої занепокоєння сприйматимуться як незначні або менші. Тебе будуть вважати дріб'язковою, коли ти піднімаєш справжню проблему. Ти будеш піднімати це знову і знову, а результату не буде. Тебе проігнорують і відкинуть лікарі. Ти будеш відчувати себе дуже маленькою в цьому світі. Більшість людей оцінює твою цінність залежно від того, коли ти вирішиш мати дітей і чи взагалі плануєш це. Мій хлопець нарешті зрозумів, чому менструація і тільки кровотеча без урахування перепадів настрою може бути такою виснажливою, коли я порівняла це з постійною діареєю, яка триває три-сім днів на місяць. Це було б настільки важким, що йому довелося б носити підгузок або інший засіб, щоб нормально жити в суспільстві протягом цього тижня, не відчуваючи величезного сорому. А до того ж, йому доведеться переживати це ще й з постійними перепадами настрою. І тоді партнер, який ніколи не зіштовхувався з такою хронічною проблемою, ще й жартує над ситуацією, коли він закривається у ванні, щоб прибратися після цього, адже в цей час він завжди дратівливий. Як світ тебе сприймає? Якщо ти пристрасний як чоловік, то істерична як жінка. Показуєш будь-яку емоцію, мабуть, цей час місяця. Навіть якщо ти лідер у своїй галузі, твоя думка не така цінна, як у твого чоловічого колеги, бо у тебе яєчники, а не яєчка. Боятися або хоча б бути обережною, коли ти одна на вулиці вночі, не мати змоги попіськати стоячи.
Те, що чоловіки у твоєму житті кажуть, що люблять тебе і піклуються про тебе, але їхня поведінка змінюється, коли мова йде про твоє право на контроль над власним тілом. Молочниця, вагітність, нерівна оплата праці, сексуальне насильство, відчуття небезпеки поруч із незнайомими чоловіками, коли йдеш по вулиці, менше оргазмів, які важче досягати, сексуалізація, бюстгальтери, маленькі кишені, стандарти краси, бути одною матір'ю, відчувати засудження за випадковий секс, коли чоловіків підтримують, і це для них нормалізовано, мати місячні. Дякуємо, що нас дивитесь. Не забудьте поставити лайк та підписатись. Па-па!